Сьогодні ми знаходимося на черговому об'єкті і продовжимо ділитися досвідом монтажу та використання шлагбаумів GANT STRIKE. Чергові вимоги до нашого шлагбаума: швидкість відкриття не більше 2 секунди, пропускна здатність мінімум 1000 автомобілів за день і має бути інтеграція в систему електронних вагів. З одним із наших підписників виникла дискусія щодо швидкості шлагбаума GANT STRIKE. Ми вирішили продемонструвати вам швидкість шлагбаума, і коли буде шлагбаум відкриватися, я буду говорити для того, щоб ви пересвідчили, що ми не пришвидшуємо відео. Монтаж на даному об'єкті робить організація «Тех Рішення». Тарас, скільки за весь час тобі вдалося, скільки вже монтажів виконав шлагбаум GANT STRIKE від початку продажів і взагалі які враження про шлагбаум?
Орієнтовно поставив, ну, напевно, десь шостий шлагбаум у мене. Ну, що я можу сказати, Юра? Насправді, за свої гроші ціна і якість на даний момент мені дуже подобається. Тобто я кращого за такі кошти нічого не бачу. Якась альтернатива даній платі і роботі його, це все за 1000 євро плюс. А тут за такі гроші, ну, доволі таки класний шлагбаум. Він дуже легкий в монтажі, легкий в налаштуванні, плата має ну, розширені можливості і взагалі мені подобається даний шлагбаум.
А в чому саме полягає зручність монтажу цього шлагбаума і скільки в середньому часу займає його монтаж?
Ну, дивися, в цілому монтаж займає там десь 2 години, півтори, в залежності від складності, якщо основа готова. В чому полягає зручність? Ну, скажімо так, технічні самі моменти, кріплення, а воно аналогічно іншим шлагбаумам. Єдине, що зручно, так це налаштування його. Воно дійсно робиться, ну, скажімо так, він вже відразу йде готовий. Якщо ти хочеш внести якісь корективи, це робиться буквально кілька секунд і просто сама, ну, зручність налаштування плати дуже мало займає часу. А технічно його крутити, що Nice, що Roger, що BFT, прикрутити, в принципі, все те саме займає час. А от з платою, то тут дійсно класно. Він відразу йде налаштований, просто можеш підкоригувати під свої потреби.
Не будемо відволікати від роботи Тараса, лише нагадаємо, що саме зараз діє акційна ціна на шлагбаум GANT STRIKE лише 599 євро. Для його замовлення переходьте на сайті Gant.ua в розділ «Контакти» і замовляйте у наших дилерів.